До нашого ефіру вже доєднується Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Пані Марія, вітаю вас. Героям слава і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Напевно, пане Олексію, з вашого дозволу почнемо з внутрішньої політики. Топ-тема, що називається віце-прем'єр-міністру України, міністру національної єдності Олексію Чернишову оголосили підозру. Справа стосується періоду очолення ним Міністерства регіонів і оголошена за статтями про зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. У НАБУ повідомили, що він є вже шостим підозрюваним по справі про корупційну схему в будівельній сфері. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Йдеться про те, що нібито 14,5 мільйонів хабаря отримав Чернишов для себе та потрібних йому людей. Насправді Чернишов став дуже широко обговорюваний останні кілька днів, адже нібито він був у відрядженні, з якого тривалий час не повертався, і українці не до кінця навіть вірили президенту Зеленському, який казав, що він у відрядженні, в службовому відрядженні, адже за даними журналістів «Української правди», напередодні, коли йому мали вручити підозру, він виїхав з країни. Тож, пане Олексію, ваша думка стосовно цієї теми, чи справді це було відрядження і чому таки Чернишов, якщо це він знав, що буде оголошена підозра, таки повернувся в Україну? Адже давайте говорити чесно, скандал про те, що Чернишов, міністр єдності, виїхав з України і вивіз свою родину, був величезний.
Ви знаєте, я також спостерігав уважно за цим скандалом, оскільки, ну, відверто кажучи, постійно перебуваю в медійному полі, ну, от, але він, як на мене, був настільки штучний, настільки штучно роздмуханий, що просто мені самому було цікаво, чим це все завершиться. Тому що, а що хотіли пред'явити Чернишову на от всій цій штучно розігнаній медійній бульбашці, мені, відверто кажучи, взагалі було незрозуміло. Єдине, що я бачив, що долучались до процесу, ну, скажімо, да, цього розгону люди, які, скажімо, хотіли десь нашкодити керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, які хотіли нашкодити через Чернишова, да, президенту України Володимиру Зеленському. От тому я настільки скептично ставлюсь до таких, ну, відверто кажучи, дуже сумнівних розгонів. Що це було відрядження, так перепрошую, про це прем'єр-міністр Шмигаль офіційно сказав, що віце-прем'єр Чернишов в офіційному відрядженні. Перепрошую, а в чому тут можна сумніватися? Є офіційний документ, є офіційне відрядження Кабінету міністрів України.
Чи відкривав Чернишов хаби, про які казав наш президент? Да? Ну, коли його запитали за цю ситуацію, да, відкривав хаби по різним країнам. Це також, ну, підтверджений факт. Чи це відкриття могло штучно готуватись, ну, припустимо, за 2 дні, да? От коли цей, чи 3 дні, коли цей скандал почали роздмухувати на багатьох майданчиках. От просто з бухти-барахти в Чехії за 3 дня, що там, поклеїть обої і написати український хаб. Ні, ну це ж нереалістично, погодьтеся. Тобто це його турне готувалося завчасно, і це серйозна, ну, скажімо, програма роботи віце-прем'єр-міністра. Я не знаю, чи Чернишов безгрішний, чи він не безгрішний. Це, ну, відверто кажучи, має встановити слідство і остаточну крапку має поставити суд. Але от в цій розігнаній історії, як на мене, ще раз повторю, намагалися вдарити, перш за все, не Чернишова, а Єрмака якимось чином причіпляли, я взагалі також не розумію, як. Ну, от. Ну і, відповідно, президента. Тому ця історія, мені здається, що дуже далека від якогось вирішення, від якоїсь ясності і зрозумілості. І, відверто кажучи, в мене не було сумнівів, що він повернеться, не просто коли завершиться термін відрядження. От рівно так і сталося. Більше того, хто це, депутати якісь народні, я сьогодні бачив в соціальних мережах, казали, ну, мабуть, будуть Чернишова з Офіса президента десь переховувати від працівників НАБУ, щоб вони йому повістку не вручили, да? Чи там ще щось робити. Я дивився на ці відверті якісь, ну, дуже дивні маніпуляції і знову ж таки очікував на паузі, чим це все завершиться. А завершилось чим? Завершилось тим, що Чернишов сам, відповідаючи на закиди там журналістів, різного роду медійних людей, які цю штуку роздмухували, прийшов до НАБУ і отримав відповідно свою підозру. Ну і добре, ну якщо в НАБУ є до Чернишова підозри, ну і добре, що він відповідно є отримав. Тепер нехай вони подають клопотання про запобіжний захід, якщо вважають на це за потрібне, до суду, і нехай суд вирішує, враховуючи гіпотетичну, там, скажімо, склад злочину Чернишова і участь його в справі, суд отримує в такому разі доступ до матеріалів, які напрацювали слідчі НАБУ, і зможуть оцінити, чи потрібен той запобіжний захід, чи не потрібен запобіжний захід.
І наші ж глядачі, шановні, звикли, що запобіжний захід має бути обов'язково взяття під варту. Ну, тобто в СІЗО, да? Ну, от. Так я нагадаю, що в кримінальному і кримінально-процесуальному кодексі визначено цілий перелік запобіжних заходів. Якщо не вірите, то подивіться самі, перевірте. Там може бути навіть вплоть до там особистого зобов'язання, що, умовно кажучи, якщо суд буде вважати, що дійсно може бути доказана вина Чернишова, і що потрібно якийсь запобіжний захід встановити, це може бути, наприклад, ну просто, що він скаже: я нікуди не поїду і буду ходити на допити на слідчих НАБУ для того, щоб встановити істину в цій справі. От і все. Більше того, от я, можливо, зараз якусь крамолу скажу для наших шановних глядачів, але я людина, яка пройшла, до речі, сьогодні вітаю з Днем державної служби. Я людина, яка пройшла державну службу в місцевих державних адміністраціях на керівній посаді в Одеській області, в Сумській області. І повірте, я знаю величезну кількість випадків, коли люди на перших посадах знаходяться одночасно, перебуваючи під 3, 4, 5 кримінальними провадженнями, де, відповідно, вони навіть є фігурантами. Але допоки немає фінального рішення суду, ці люди, їхня вина не доведена, і вони, в принципі, якщо це не стосується якихось питань там національної безпеки чи ще чогось, вони можуть виконувати відповідні обов'язки. Друзі, я не бачив, чесно вам скажу, матеріалів відносно НАБУ, відносно цієї інформації детально, там, де фігурує один із підозрюваних Чернишов, яка його роль в цьому обвинуваченні, да? Вона ж може бути не основною. Я сумніваюся, що 16 мільйонів чого там, гривень чи доларів, я не знаю, принесли Чернишову на стіл і поклали, ну, Чернишов там, бери гроші, розділи там між там подільниками і порішай наше питання. Ну, це ж абсолютний абсурд. Я абсолютно не виключаю, що це в тому числі може бути якась певна, ну, політичний заказ чи, наприклад, маніпуляція. Тому Чернишов прийшов до НАБУ і тепер
Ну, дивіться, тут є ще один момент, тому що, за даними «Української правди», Чернишов виїхав з України у відрядження в ніч на 11 червня. За декілька днів до того підозру отримали два колишні посадовці з оточення Чернишова періоду його очолювання Мінрегіону, а потім Нафтогазу. Чернишов не повернувся за кордону навіть на форум, організований його міністерством. Натомість він проводив зустрічі Чехії та Австрії. Австрійська сторона у відповідь на запит журналістам УП повідомила, що запит на проведення зустрічі отримали за добу до неї. І тут є ще один момент, що «Українська правда» та Знай.ua в суботу з посиланням на джерела писали, що вмовляти Чернишова повернутися за кордону у встановлені терміни поїхав Тимур Міндіч. Він співвласник 95-го кварталу. До цього стало відомо, про виїзд за кордон родини міністра. І 22 червня віце-прем'єр повідомив, що він повернувся в Україну. Якщо б він не повернувся, насправді, в нас чимало є таких варіантів, коли чиновники їдуть за різного гатунку, різного рангу і не повертаються. Це ж була б велика репутаційний удар по Офісу президента. Тому цей варіант, що Чернишова таки благали якимись пряниками повернутися в Україну, теж може бути.
Я відверто скажу, взагалі не дуже розумію, ну, це просто відкрита людина, наш президент, чому Зеленський відповідав на запитання журналістів, що це, мов, було його доручення, там, Чернишову, відкривати оці центри, їхати по Європі. Ну, я, відверто кажучи, як, ну, досвідчений бюрократ в минулому, відправив би просто журналіста, який задавав це питання, напряму до керівника Шмигаля, до прем'єр-міністра України, щоб він давав запитання, давав відповіді, а куди він поїхав, чому він поїхав і на який термін він поїхав. От. Тому що всі намагаються причепити тут президента, хоча, відверто кажучи, я взагалі не дуже розумію, при чому тут президент. Якщо кажете, що він би не повернувся, то, як на мене, не на президента був би основний, вибачте, такий суспільний наїзд, да? А все ж таки на прем'єр-міністра України, тому що він є безпосереднім керівником Чернишова.
Ну, бачите, в нас є так прийнято, що за все в країні відповідає президент. І за внутрішню політику, і за зовнішню політику, і за те, що відбувається на цьому світі, на тамтому. Вибачте за таку іронію і порівняння. Але є в суспільстві таке ставлення до президента.
Слухайте, якщо певні засоби масової інформації, певні політики, люди, яким не терпиться поновлення політичного сезону, ну, видають цю картинку саме таким чином, ну, то що ми можемо їм сказати? Ну, на превеликий жаль, інших в нас немає засобів масової інформації, тому ми споживаємо той контент, який є. А відносно Чернишова, якби він не повернувся, ну, да, або, почекайте, я хотів прокоментувати питання, що ви казали, що він виїхав, ніби там, коли затримали двох людей, які фігурують в кримінальному провадженні. І от тут, до речі, в цьому моменті я просто хочу максимально бути справедливим і балансувати, да, тому що, ну, в мене немає задачі захищати Чернишова, відверто кажучи. Я навіть з ним особисто не знайомий. Я просто намагаюся, ну, по-чесному розкладати цю ситуацію. Ну, от, і виключати, що він десь знаходився, скажімо, на контакті з цими людьми, можливо, або, можливо, він отримав якусь інформацію від правоохоронних органів, ну, тому десь, ну, скажімо, також прийняв рішення, що потрібно там їхати за кордон, можливо, там на той форум не повертатись. Можливо. Я це не виключаю, тому що, ну, направду, в нашій країні Ну, всяке буває, <laughs> відверто кажучи. І якщо є можливість десь цю бурю пересидіти за кордоном декілька днів і просто-напросто намагатись сказати: окей, якщо ви дасте мені відповісти на всі питання, то я повернуся, а якщо ви хочете з мене зробити цапа відбувала, ну тоді перепрошую, так не буде. От я не виключаю, що ця ситуація і таким чином могла розвиватися.
Пане Олексію, давайте до зовнішньої політики і до ситуації на фронті, бо це напряму від цього залежить. Пєсков, рот Путіна, сказав, що цього тижня озвучить дату нових переговорів з Києвом. В контексті цього у мене до вас питання. А про що ще ми можемо з ними говорити, якщо той же самий Пєсков сказав, що ніяке 30-денне перемир'я їм не вигідно, а Путін сказав про те, що де ступає нога російського солдата, там і російська земля. По суті, показавши середній палець Сполученим Штатам Америки, це вже є, переказую слова речника нашого Міністерства закордонних справ України. Про що ми з ними можемо ще говорити і як удари Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану вплинуть на ці переговори? Чи будуть вони відчуватися на цих переговорах? Ваша думка?
Звичайно, ні, 100% ми маємо дуже чітко усвідомлювати, що під основним фокусом уваги світових ЗМІ, звичайно, знаходиться зараз Близький Схід. Це питання в першому пріоритеті, і тут, ну, немає ніяких ілюзій, їх не має бути. Розказувати або якимось чином там примусово переключати цей фокус увагу на Україну ми намагаємося, але це надзвичайно важко. Тому потрібно нашому президенту, нашій дипломатії постійно, да, шукати нові треки взаємовідносин, спробувати, скажімо, знаходити непрості якісь компромісні рішення з нашими партнерами по фінансовій підтримці, по мілітарній підтримці, по політичній підтримці, а особливо зі Сполученими Штатами Америки, тому що, відверто кажучи, ситуація ускладнюється тим, що європейські партнери дуже розраховують на те, що Сполучені Штати все ж таки залишаться в контурах європейської безпеки. Чому? Дуже проста відповідь. Тому що, перш за все, вони знову ж таки турбуються про себе на фоні безпрецедентних безпекових викликів, які стоять зараз перед Європою. Тому вони прораховують дуже просто. Це так от на пальцях намагаюся розкласти для наших глядачів. Ну просто хто глибоко не в темі, да? От вони прораховують міграційний виклик, економічний виклик, політичний виклик, тому що ультраправі йдуть по всій Європі так, струнким маршем, да?
Криза конкурентноздатності, ну і ключова криза безпеки, да, яка перш за все, ну, йде з боку Російської Федерації, а міністр Італії ще й перед самітом НАТО заявив, що вона йде в тому числі від країн глобального півдня, тому необхідно розширяти повноваження НАТО, в тому числі для протидії цієї загрози. Чи можуть європейці зараз їй протидіяти? Ну, тобто тут і зараз, да? Ну, не знаю, там в наближенні, там, наприклад, півроку. Відповідь проста: ні, не можуть. Чому? Тому що в них єдина безпекова структура, яка після Другої світової війни, по суті, цими питаннями займалася, це було НАТО. От і все. Тобто конструкція наступна, друзі. Просто, знову ж таки, мало хто глибоко цим займається і думають, що Європейський Союз – це якась така, ну, комплексна система, організація, в якій всі питання, да, це як федерація така свого роду. Ні, Європейський Союз – це не є федерація, це більше схоже на горизонтальну конфедерацію. Тобто основний акцент якої збалансовано акцентується на одному напрямку, на економічному. А ви запитаєте, а де безпека? А безпека за структурою Ялтинсько-Потсдамського світу має накриватися якраз Сполученими Штатами Америки через парасольку НАТО. Тобто, саме тому в європейців немає своєї армії, у європейців немає, відповідно, свого масштабованого військового виробництва, у європейців немає своєї єдиної і ефективно функціонуючої розвідки. Є тільки певні, скажімо, технологічні досягнення у військовій сфері певних країн, які не синхронізовані між собою. Ви пам'ятаєте, коли на початку повномасштабного вторгнення Україна показувала, наскільки стандарти НАТО не відповідають стандартам НАТО. І що взагалі слово «стандарти НАТО» виглядало як анекдот. Коли артбоєприпаси з різних країн НАТО приходили абсолютно різного калібру і не підходили до зброї стандартів НАТО. От така ситуація в Європі, вона просто є тотальною. Тому Європа хоче просто виграти для себе час, залишити на певний період Сполучені Штати Америки, а далі вже паралельно з цим розвивати свій ВПК. Так от, на фоні цього так чи інакше відбувається наша комунікація як зі Сполученими Штатами Америки, ну так і з європейськими партнерами. І повірте, зараз ні перші, ні другі не готові будуть включатися безпосередньо у війну проти Російської Федерації на стороні України. От просто зараз склалась така, ну, конфігурація безпекова в світі на фоні Близького Сходу, те, про що ми з вами якраз говоримо. Тому розраховувати на те, що Всі побіжать там до України, як раніше, давати нам величезну кількість зброї, може, ведуть до нас там миротворчий контингент. Якщо цього не хоче Трамп, ні. Європейці при всій любові до України, при всім тим, що вони зараз розуміють важливе наше значення в майбутній архітектурі європейської безпеки, яка, до слова, може вже бути без Сполучених Штатів Америки, але все одно, так чи інакше, вони зараз будуть, ну, тримати оцей баланс, щоб не десь не розізлити Трампа, десь утримати увагу Трампа. Да? Ну, ви ж читали, мабуть, да, що саміт НАТО буде на одна сесія 2 години для того, щоб Трампу не стало скучно. Просто. Ну, в такому світі ми живемо. Вот. І повертаючись до вашого запитання відносно перемовин, да, між майбутнього Стамбулу, чи є в ньому якийсь сенс? Сенс в ньому, звичайно, є. Якщо буде якийсь серйозний поштовх політичний до того, щоб, ну, цей сенс був ще зреалізований. Тому що це абсолютно правда, коли говорить Сибіга, да, міністр зовнішніх справ, коли говорить наш президент, що крім, в принципі, гуманітарного треку за два Стамбули, пропоновані Путіним, нічого в політичному сенсі досягти не вдалося. І зараз, звичайно, Російська Федерація і Путін буде категорично наполягати, і, можливо, навіть до цього буде нас підштовхувати Трамп, щоб ми летіли навіть на третій Стамбул, розуміючи і чітко усвідомлюючи, що нічого ми там не доб'ємося. Да? Тим паче, ну не те, що миру, ми навіть ceasefire розраховувати не можемо, тому що Росія викатала ті умови капітуляції, які вони назвали меморандумом, які абсолютно неприйнятні, які суперечать абсолютно всьому статуту Організації Об'єднаних Націй, міжнародному праву і просто здоровому глузду. Тому ситуація непроста, а от термін цього третього Стамбулу недаремно відсрочили якраз от після саміту НАТО. Чому? Тому що для всіх цікавить одне питання: а як буде розвертатися саміт НАТО в контексті забезпечення європейської безпеки і чи вдасться європейцям затримати там Трампа? І от в залежності вже від результатів саміту НАТО в Гаазі буде вибудовуватись Москвою подальша перемовна стратегія в Стамбулі. Зараз, направду, надзвичайно важко сказати, чи зможемо ми, ну, достукатися до Трампа, до Сполучених Штатів, що і сказати, що в цьому перемовній стратегії немає жодного сенсу. Ну, тому що, як бачите, пріоритет, як ми вже з вами на початку ефіру сказали, в них другий, він на Близькому Сході. Але я думаю, що направду в нашій делегації, яка полетить в Гаагу, а там, окрім нашого президента, буде ще Сибіга, міністр зовнішніх справ, там ще буде Умєров, міністр оборони. Можливо, їм десь на дипломатичному, десь на мілітарно-військовому треку, а можливо і на рівні лідерів країн, Все ж таки спільно вдасться донести цю думку, сказавши, що ні, ну вистачить, що Російська Федерація водить і нас, і усіх вас за носа. Будемо спільно перезавантажувати перемовний процес, чи, звичайно, напряму спілкуватися виключно з Україною, але і, відповідно, і європейців, і американців, і, можливо, якусь країну там глобального півдня, ну, наприклад, Китай.
Пане Олексію, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. На превеликий жаль, кажу вам до побачення, мушу вас відпускати. Завжди раді вас бачити, завжди цікаво і приємно мати з вами справу. Нагадаю, з нами був Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, бажаю спокійного вечора, нехай горить на Росії.